Атаки українських розвідників у тилу ворога стають дедалі зухвалішими.
Корейський спецназ став дуже легкою здобиччю для ЗСУ.
А у Штатах уже починають говорити про переговори з Росією без України.
Друзі, це наша програма «Україна у фокусі», де ми робимо огляд іноземних ЗМІ разом з виданням «Бабель». Катерина Коберник і Антон Семиженко, як завжди, традиційно в цій студії. Друзі, що було найголовніше у фокусі? Напевно, з того, що ми і почали, цього зухвалого вбивства в тилу, чи не так?
Дуже багато говорили про це.
Так, Антон весь тиждень казав, що це тема номер один.
Угу.
Ми навіть сьогодні зробили про це тест. І, власне, BBC написала два матеріали про цю атаку на Ігоря Кирилова. Це генерал-лейтенант Росії. Він очолював, займався радіаційною, біологічною і хімічним захистом війська. Але коли, мені здається, говорять про захист росіян, це значить, що він розробляв радіологічну і біологічну зброю хімічну, як ми думаємо, і його підірвали в Москві. Я думаю, всі знають історію, було багато мемів, його підірвали, заклавши вибухівку під самокат. Що пише BBC? BBC пише, є два основні акцента. Перше про те, що це дуже зухвалий напад, що от це буквально центр Москви, і люди, от це їх повсякденне життя, і тут прямо у них під носом вбивають таку людину. Один матеріал, він, власне, якраз про те, що люди, автор BBC, він пише про те, що дуже дивно, як люди в Росії сприймають війну. Вони говорять, ну війна ж далеко, вона десь там, ми іноді бачимо в телевізорі, а тут от людину вбили.
Ну, і особливо в Москві, тому що це відомий факт, що з Москви небагато людей мобілізують до російського війська.
Так,
Власне, щоб таке враження і створювати.
і навіть в тексті говориться про те, що вони ходять люди в бари, от є своя реальність, театри, а потім бац, прилітає дрон, прорвавши оборону.
І це поруч.
Бац, вбили людину. І цей матеріал, він такий, він без співчуття до росіян, звичайно, про те, що вони бачать цей труп, але про те, що автор навіть каже, наскільки дивно, що люди настільки не розуміють, що війна є реальністю. Вона для них нереальна, для них це просто картинка якихось розбитих сіл і міст в Україні. І, власне, інше стаття BBC, вона про те, що наші атаки стають дедалі зухвалішими. Це такий перелік всього, що зробили українські спецслужби, такий приємний, мабуть, для нас перелік. Там спочатку говориться про цей напад, де постраждав не тільки, де загинув не лише цей генерал, а його охоронець. А потім згадують все про те, як підірвали за допомогою вибухівки прямо в руках у воєнкора Владлена Татарського. Він презентував книгу, а у нього вибухнула статуетка в руках, він загинув. Про те, як вбили Іллю Ківу, українського колишнього депутата, про те, як вбили доньку ідеолога російського мира Дар'ю Дугіну, і про те, що ну, українців там нібито непогано виходить. Там нема насправді прямо таких от оцінок, але перелічують всі ці випадки. І так, коли ти це читаєш в тексті ретроспективно, ти теж думаєш, ну непогано виходить.
Антоне, я читала не одну статтю на цю тему, і воно мене трошки, знаєш, змішалось, де я прочитала яку думку. Була така думка, що, мовляв, це мало допоможе українцям на лінії фронту, де там сиплеться фронт. <clears throat> Разом з тим, це може дати якісь натхнення на кілька днів, але для росіян це може дуже похитнути настрій російських еліт, бо вони будуть розуміти, що сьогодні прийшли по нього, завтра прийдуть по ще одну людину, яка безпосередньо відповідальна за те, що відбувається в Україні.
Угу. Угу.
Хто про це пише?
Про це пишуть New York Times, Washington Post під кінець тижня. Як знаєте, на початку вони всі перелічували, наскільки все чудово вдалося, і в грудні це вже третє таке вбивство російського високопосадовця. І потім вони пишуть, заради чого це все було, тобто який ефект Україна намагається досягти. І висновки два. По-перше, так, як вірно ти кажеш, посилається сигнал російським елітам, що кожен в небезпеці, байдуже наскільки захищеним він би себе не вважав. А по-друге, якщо хочеться досягти успіху системного, то варто не обмежуватися <laughs> одним Кириловим, а робити приблизно так, як Ізраїль робив із Хезболою, коли лідер за лідером це системно винищувалося і це послабило всю організацію. А поки що російська армія чимала, і цього легко замінить хтось інший.
Ти знаєш, ти згадав Ізраїль, але я, читаючи ці статті, ще залізла в коменти, да, мені стало цікаво, що американці про це думають.
Угу. Угу.
І оскільки автори були доволі скептичні з приводу такого ефекту, який можна досягти, зокрема, вбивством Кирилова, американці згадують, що самі Штати не заспокоїлись, поки вони не дістали кожну людину, яка була відповідальна або яка стояла за атакою 11 вересня.
Так. Угу. Вересня, так.
Так, і тому якби вони з розумінням ставляться до українців, хоча деякі кажуть, мовляв, чи не є це порушенням правил ведення війни.
Угу.
Війна не спиняється, про це матеріали пишуть і Вашингтон Пост, і Foreign Affairs. Чи там нарешті помітили те, що ми не могли роздивитися ще 2 тижні тому, корейців?
Так, ми говорили про це північно-корейських корейських солдатів, які перекинули.
Північнокорейців, що важливо.
Була стаття про те, що дуже важко знайти чорну кішку в темній кімнаті, якщо її там немає. Нарешті знайшли. Вашингтон Пост пише про те, що ЗСУ знайшли корейців і вже описує те, як з ними борються. І головна ідея цього матеріалу в тому, що північні корейці, що, мабуть, десь очікувано, не вміють воювати. Вони приїхали на фронт, якому вже майже 3 роки, де всі такі нібито досвідчені із своїми лайфхаками, а корейці приїхали, і вони дуже розгублені. І вони ходять великими групами по 30-50 людей, чого давно не роблять росіяни, ну і давно не робимо ми. І коли вони виходять такими великими групами на території якісь відкриті, то їх дуже швидко можна вбити, ліквідувати українськими дронами. І в матеріалі Вашингтон Пост, власне, є навіть враження цих дроноводів, які говорять, це так дивно, вони так відвикли, що от просто може бути мішень, яка біжить, да, наших.
Наших дроноводів.
Так, не російських. Вашингтон Пост з росіянами, на щастя, мені здається, ще не спілкувався. І вони говорять, що от ці мішені, і хтось навіть з героїв говорить, що для мене це була як стрілялка на легкому рівні.
Угу. Так.
Просто ти такий, ти вийшов, і такого ще ніколи не було.
Коли вороги не тікають.
Вони не тікають, вони намагаються стріляти по дронах, але в той же момент вони не тікають з поля боя. Ще один цікавий момент, про який йдеться в матеріалі, про те, що росіяни нібито не сильно намагаються їх навчати і берегти. Для них це розхідний матеріал ще більше, ніж росіяни для росіян. Хоча, здавалося б, куди більше. І про те, що, власне, оцінки різняться. Вашингтон Пост говорить про 8 тисяч корейців, які нібито вже перекинуті в Курську область, говорять, що наша розвідка говорить про 11. От, але, власне, це хороша новина, але коли я читала, мені здавалося, ну, всі колись не вміли воювати. На жаль, якщо корейці будуть іти таким нескінченним потоком, як росіяни, то, мабуть, за рік вони і навчаться.
Угу. Так. І поки що ми чуємо, що корейці конкурують із росіянами за місця, за ліжкомісця в шпиталях, за харчі, і це спричиняє ворожість. Будемо сподіватися, що це почуття там всередині не зникне, і воно теж посіє якийсь розбрат і зробить їх менш ефективними бійцями. Це одна з наших надій. Foreign Affairs випустив матеріал, який, напевно, я читав більше години. Він довжелезний, просто ти втомлюєшся скролити. І це видання, яке популярне серед дипломатів, і читають, ну, там вже більше підсумки не про поточні події, а про те, що вони означають. І автор цього матеріалу, один з авторів, Майкл Кофман, це один, напевно, з найкращих аналітиків військових у світі, який займається безпосередньо російсько-українською війною. Він нерідко буває на полі бою, він веде подкаст, має тематичний сайт War on the Rocks, який цікаво читати. І він пише про те, що там ще така ілюстрація була цікава, там Путін, де замість краватки, от, ну, дуже вона мені сподобалася, замість краватки ракета, і він пише про те, про що вже люблять писати люди на Заході, що нібито от що буде після цієї війни, що далі?
Ми її бачили тільки що.
І він намагається, як у фільмі Don't Look Up, намагається сказати: дивіться, не дивися вгору, подивіться, що росіяни не стали конструктивнішими, вони не стали краще ставитися до світу, і Путін поступово переінакшив країну вже так, що на шляху назад немає.
Не дивися вгору, там.
Це лише конфронтація. І місцеві еліти, наприклад, які отримують чималі хабарі вже корупційні гроші від військових підрядів, від військових замовлень, вони змирилися з новим статус-кво. І, в принципі, країна ще якийсь час зможе проіснувати в такому режимі, а оскільки вони згуртували до себе всіх інших людей, країни, які не запрошують в нормальне товариство, на кшталт Північної Кореї, Ірану і Китаю, вони це вже згуртували набагато краще, ніж Захід. Можемо чекати на продовження протистояння і очевидно, що воно стосуватиметься воєн з іншими країнами, тому що такий мобілізаційний ресурс, який росіяни вже накопичили, він нікуди не дінеться. Мета тексту Кофмана зводиться до фрази, що ціна спротиву росіянам лише зростатиме і краще по максимуму завдати їм шкоди зараз, тому що все одно воно розсипеться рано чи пізно.
А вам не здалося, що в усіх матеріалах про північнокорейців фокус змістився про те, як вони воюють, де вони воюють, але якою має бути відповідь Заходу на це, що це зовсім міняє конфігурацію цієї війни, оце кудись розчинилося.
Угу. Були згадки, що це вже все більше і більше Третя світова, тому що стільки націй, які залучила Росія для вторгнення в Україну, ну, і ще не було 2 роки тому можна було почути лише російсько-українську на лінії фронту, а тепер це просто суміш мов.
Говоримо про те, що, пам'ятаєте, кілька тижнів тому наш посол у Бразилії Андрій Мельник сказав, що, мовляв, ці 8 тижнів, ну це було ще кілька тижнів тому, до інавгурації Дональда Трампа, мовляв, будуть найважливішими і найскладнішими в історії новітньої України, враховуючи те, що, можливо, зараз вирішується те, яким чином буде або встановлено певне перемир'я, або призупинена війна. Якщо говорити про цей трек Трампа, яким він був на цьому тижні, що нового ми дізналися про те, яким він буде, яким будуть його представники в Конгресі, які можуть бути, на якому рівні перемовини і чи відбувалися якісь нові контакти. Що нового про Трампа?
Ну, насправді, мені здається, що нового про Трампа люди, які вміють читати і аналізувати інформацію, нічого не знають, тому що от The New York Times пише про те, що через прихід Трампа навіть союзники України в Конгресі пересмислюють допомогу.
Нічого.
Але це абсолютно така логічна історія.
Переосмислюють, в який бік.
Пересмислюють те, що Україні треба менше допомагати. Але нічого нового в цій історії немає. Трамп і його оточення давно говорять про те, що Україні треба менше допомагати, що в Америці є свої внутрішні проблеми, і зараз вони хочуть перенаправляти гроші на Ізраїль і, наприклад, на якесь укріплення свого кордону. І, власне, цей матеріал, він також про те, що в республіканській партії є своє ліберальне і прихильне до України крило, а є радикальне крило за Трампа. І, на жаль, зараз, наскільки для всіх уже стала очевидна позиція Трампа і його оточення, що навіть ті, хто говорили про допомогу, вони нібито вже розуміють, що Україна, скоріш за все, нічого не отримує. Мабуть, краще для неї буде думати про якесь перемир'я, ніж битися там головою об стінку, умовно кажучи, і вибивати допомогу, яку Трамп не дасть. Тобто це така стаття, вона про те, що те, що Трамп казав, воно десь так і буде. І чекати якогось дива з цього досить дивно. Тому це чергова якась погана новина, але вона, мені здається, вона якраз про те, що треба подивитися вгору. Про те, що навіть наші союзники в Конгресі, вони вже говорять про те, що, мабуть, Треба домовлятися. А починається, до речі, стаття з цікавого про те, що Байден звернувся до Конгресу і попросив у них 24 мільярда для України. На це не відреагував взагалі ніхто в Конгресі. Це було настільки вже не на часі, що спікер сказав, це вже не вам вирішувати, хто буде отримувати гроші. Ну, тобто.
Ну, але паралельно все одно звучать думки, які можна назвати тверезими, що, мовляв, окей, Сполучені Штати за Трампа, і Трамп вважає Китай головним ворогом, але без перемоги, без хорошого миру в Україні війна з Китаєм буде гіршою, протистояння лише посилить Китай. Це перша теза. А другу колонку опублікували Вашингтон Пост про те, що варто звернути увагу і на те, що в українських ґрунтах знаходиться, що це величезна маса корисних копалин, які, якщо росіяни отримують контроль над більшою частиною території, вона піде точно не на потреби демократичного світу, вона посилить автократів.
Антон, знаєш, я була так вражена цією статтею, я вважаю, що кожен українець має прочитати, наскільки Україна є багатою. Це таке відкриття, скільки в нас всього знаходиться в надрах, що ти ставиш собі запитання, чому Україна живе так, як вона живе.
Ну, це так. Я все одно думаю, що головне в Україні в людях.
А для тебе були там відкриття, скільки в нас всього?
Так. Але ну, коли йдеться про 26 трильйонів, то ти вже думаєш про такий величезний масштаб. І, зокрема, йдеться про поклади літію, які критично необхідні Україні, критично необхідні світу для створення акумуляторів, тому що світ все більше переходить на подібні джерела енергії і, наприклад, на електромобілі. Але росіяни теж мають купу природних ресурсів, і поки що, ну, не сказати, щоб вони жили краще чи мудріше, але з тезою про те, що краще, щоб цей ресурс не йшов на підтримку автократії, Китаю, Росії, Ірану, а щоб йшов...
А щоб йшов на благо українського американського народу,
Так. І це в інтересах Трампа, тому бажано б він про це задумався.
який пообіцяв розвиток криптовалюти, якому багато потрібно дешевої електроенергії, це означає створення нових атомних станцій, а це означає потребу в урану, і, виявляється, Україна має найбільше запаси.
Так. Угу. Так. Так.
Це для мене, чесно кажучи, була несподівана інформація.
Величезні поклади. І, до речі, от ти згадала про енергію. Блумберг пише про те, що європейці, попри те, що вони набагато сильніше відчувають цю війну, ніж американці, вони все ще не можуть розпрощатися з російським газом, з енергоносіями. І Словаччина, ось як ми чули, нещодавно може під виглядом азербайджанської нафти, азербайджанського газу імпортувати російський. Тобто вони мали б це зробити з метою своєї безпеки, але поки що весь цей процес іде повільніше, ніж хотілося би. А інший текст, який привернув увагу, стосується того, що європейці вже стали перед обличчям, подивилися в обличчя проблемі того, що доведеться платити за війну в Україні більше, і вони тепер нарешті всерйоз почали розглядати те, що треба використовувати російські заморожені активи. І ось щойно буквально була новина про те, що перший транш із заморожених активів прийшов в Україну.
Саме заморожених активів чи прибутків від заморожених активів?
Цього я не скажу, здається, все ж таки прибутків, але...
І мені так здається, що лід в сторону активів ще не скрес, а от з приводу прибутків, то так.
Угу. Ну, як можуть.
Ще одна не дуже гарна новина. Я сьогодні, я як завжди, ну, Антон щось знайде позитивне.
Так, слухайте, друзі,
Знайду.
Нью-Йорк Таймс написав матеріал про 4 сценарії закінчення війни в Україні. Я її, до речі, кілька разів прочитала і не знайшла 4 сценарії, тому що там по-хорошому...
скажи про хороше.
Пропускаю хід. <laughs> Там насправді все зводиться до одного сценарію. Говориться про те, що Україна... Там є дуже цікава фраза про те, що якесь перемир'я, мирна угода має бути підписана, війна має закінчитись. Воно сказано так категорично, що таке враження, ну тобто я не розумію, звідки така впевненість, чому Нью-Йорк Таймс вирішив, що так обов'язково має бути, але, власне, сценарій один головний заключається в тому, що Україна не може стати членом НАТО, окрім 7 країн, які не хочуть цього членства, головне, цього не хочуть Сполучені Штати, тобто шансів немає. Відповідно, найбільш вирогідний сценарій – це просто це треба оцінити. Росія має дати гарантії безпеки Україні, а Україна має погодитись на нейтральний статус.
Повірити.
Все. Ну, тобто, як на мене, це капітуляція. Але єдине, що там сказано про те, що, звичайно, Україна не має відмовлятися від зменшення своїх військ на якусь демілітаризовану зону, але має відмовитись від розміщення будь-яких збройних сил інших країн на своїй території, про що зараз говорить.
А як же європейські миротворці?
Про те, що зараз говорить президент Франції, наприклад. Але, чесно кажучи, він поки майже один такий.
Угу.
Навіть поляки говорять, що на це не готові. І Україна не має розміщати на своїй території західну зброю. Ну, тобто ми віримо Росії, що вона на нас більше ніколи не нападе. І я почитала цей сценарій.
Тобто після Будапештського меморандуму ми вірили 4 країнам, а тепер ми віримо Росії.
Да, ну після 22-го року це взагалі, ну, цей сценарій виглядає там як насмішка, і я, чесно кажучи, почитала і не зрозуміла, чому було назвати це капітуляцією.
Там був чималий шматок ще про те, що Україна воліла би розмістити західні війська, але очевидно, що це те, на що не піде Москва, хоча, можливо, її не питатимуть особливо. Мене, знаєш, я коли читав цей текст, мене було лейтмотивом це відчуття втоми, як європейці вже хочуть перегорнути цю сторінку. Це в іншому матеріалі було порівняння війни з серіалом, що, мовляв, у нас був перший сезон, який всі дивилися в 22-му році, всі плескали, і рейтинги були чудові. 23-й рік уже так собі, 24-й вже люди якось хочуть, щоб це припинилося, але це не припиниться. А Європа і Сполучені Штати вже готові до якогось підсумкового фільму на 1,5 години з епічною перемогою, яка, на жаль, все ніяк не проходить. Вони втомлені, а нам доводиться вигрібати.
Ну, знаєш, додам ще оцю статистику цього тижня, що вперше відсоток поляків, які вважають, що Україна має пожертвувати свої території заради припинення війни, перевалив за 50%, 55% зараз. Ну, українці теж відповіли своїм опитуванням, де рівень ставлення позитивного поляків зменшився з 86, здається, до 44, якось вдвічі впав, хоча я вважаю за те, що Польща зробила для України від початку повномасштабної війни, саме у 22-му році.
Угу.
Я думаю, що це пам'ятник пожиттєвий полякам і польському народу, і як он просто там приймали українців всіх, і що зробили поляки.
Так.
Але те, що втомилися всі, ну це зрозуміло.
Вони зробили чимало. Це так, і навіть от з'являються голоси. Є такий Анатолій Лівен, ми навіть статтю про нього писали, і про його Квінсі інститут. Він нібито виступає за мир, але таке відчуття, що там ноги ростуть трошки з Кремля, з Москви, це мир на правах Росії. І в нього стаття навіть називається так цинічно «Почніть з утримання України від переговорів про припинення вогню». Що, мовляв, для того, якщо Сполучені Штати хочуть досягти чогось стабільного, то краще говорити з Москвою, тому що українці точно не погодяться на якісь вимоги, краще поставити, мовляв, українців перед фактом. Ну, інший підхід теж нічим не гірший, коли спершу домовитись про все з Україною, а потім поставити перед фактом Москву. Ну, але є і проросійські голоси, які теж публікуються в західній пресі, бо, мовляв, там є різні думки.
Але разом з тим західна преса не втомлюється розповідати про те, як українці далі борються.
Так. І в цьому позитив.
Попри все, і в цьому позитив, Кать, ти кажеш, що в тебе все негативне, але в цьому позитив.
Я сьогодні маю відповідати за останню. У нас завжди в кінці є якась позитивна історія, і завжди розказує Антон, або ти розказуєш щось спорт. Сьогодні сказала, що, може, ця історія буде мені близька. Це історія від Washington Post про таке волонтерське угрупування «Мрія». Це люди, які безкоштовно полюють на дрони в Києві і над Києвом. І дуже різні люди. Там, наприклад, є суддя, знаєте, коли говорять, що судді не воюють, вони корупціонери, там є колишній суддя Конституційного суду Сергій Сас, там є айтівці і так далі. Це такий цікавий текст, репортажний, з гарними фотографіями Саші Маслова і відомого українського фотографа, який живе в США, а зараз працює тут. І це така маленька замальовка про те, як люди різних професій до цього часу десь на, я тільки англійською це слово можу згадати, на даху, так, на даху полюють на дронів.
Багатоповерхові.
Дуже цікавий момент, що у них кулемет «Максим» якийсь, да?
Так, Другої світової війни.
З 44-го року випуску, і вони цим кулеметом
І влучають.
Угу.
намагаються, да, і вони намагаються його використовувати.
Так.
Взагалі це виглядає, якраз і пишуть Вашингтон Пост, що це виглядає як в кіно. Я впевнена, для Вашингтон Пост це виглядає як кіно, для нас, мабуть, теж.
Угу.
Вони весь час мерзнуть люди, вони стараються, після цього вони миються, йдуть на роботу, хтось везе дітей в школу, вони не висипаються. І там мені от взагалі таке якийсь момент, і 23-й, здається, рік, у них була премія $500, їх преміювала влада, і вони говорять, що нам не треба гроші, нам би хоч щось краще за Максим знайти. От, але поки такого немає, і влада тільки думає, що за 24-й рік, коли їм ще не платили взагалі грошей, що їм, мабуть, щось виплатять. І дуже прикольно, що це називається така ця група «Мрія».
Дуже романтична назва.
Ну, так, ну, мене це нагадало ось цю атмосферу, коли всі гуртом, пам'ятаєш, перші місяці, так, коли
22-го року.
Що там збивали банкою огірків, пам'ятаєте?
всі.
Не знаю, було таке чи не було, але те, що тоді це так запалило українців, об'єднало їх і показало те, як всі борються, це було.
І це те, так.
І ностальгії об'єднаності 22-го року, попри всі жахи, які ми тоді переживали, і, власне, не вистачає. І оця стаття, мені здається, нагадує про те, якими ми є, якими ми були, якими, сподіваюсь, будемо залишатися, тому що зрада зазвичай отримує багато, ви самі знаєте, як журналісти, багато площі в усіх газетах, це потрапляє в велике обговорення, має великі перегляди. Переможенька, коли вона навіть маленька, невеличка стається, це вже не так.
Але це не означає, що є мало.
Але це не означає, що вона не має значення, це не означає, що її мало. Дякуємо нашим закордонним колегам, які це в українцях досі бачать, помічають, і ми, як віддзеркалення, бачимо, якими ми можемо бути.
Мені взагалі сьогодні здалося, знаєте, що ми, коли от я читала ці статті, не дуже хороші для мене емоційно, і я думала, що коли ми говоримо про Україну, ми всьому намагаємося бачити хоч щось хороше. Ми любимо, ми переживаємо, а коли іноді читаєш статті західного ЗМІ, вони настільки прагматичні, вони настільки холодні, відсторонені. Це, мабуть, те, для чого ми розказуємо, як бачить Україну світ, але іноді від них дуже хочеться розуміння і співчуття.
Так.
Будемо чекати наступного тижня. Це була «Україна у фокусі». Антон Семиженко, Катерина Коберник, я Марічка Падалка. Дивіться цей огляд на YouTube-каналі ТСН Тиждень. Пишіть ваші коментарі, які ще видання ви хочете оглянути. Бачите, нас більше так потрапляє зараз, особливо на тлі інавгурації найближчої американського президента Трампа, більше американської преси, але це не означає, що ми не можемо читати іншу пресу. Якщо у вас є побажання, ідеї, будь ласка, пишіть, ми читаємо всі коментарі. Наразі до наступної зустрічі.